Ісус Господь, ми молимося, Господи, зараз Тобі за сьогоднішню ніч. Ми просимо Тебе, Господь Боже, зупини, Господь Боже, стріли лукавого. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб ця ніч була без наслідків, без руйнувань. Тато Небесний, захисти наше небо від ворога. Ми також, Господи, просимо Тебе, щоб були зміни в нашій країні, внутрішній справі нашої країни. Молимося, Господи, Тобі за державу. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб в нашій державі була мудрість і були прийняті рішення, які є дуже важливими. Молимося, Господи, Тобі, щоб відбувалися зміни там, де це потрібно, і ворог тікав з нашої країни. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наша країна, вона була сильною країною, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, зупини ворога там, де він є, і допоможи, Господь, нашим хлопцям, які стоять на захисту нашої країни. Молимося, Господи, Тобі, Боже, Господь, щоб не було, Господь Боже, сумних новин, Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб ми робили крок назустріч тому, що наші території є нашими, Господь Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог тікав там, де він зараз є. Господь, яви свою силу, яви свої дива, Господь, в нашу країну. Вони кожен день, Господь Боже. Але, Господь Боже, ми бажаємо, Господь, щоб був мир в країні, кожен із нас. І ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб наступав цей мир. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб не було цього хаосу. Четвертий, п'ятий рік. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наступив мир в нашій країні. Ісус Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за наших захисників. Захисти їх, Боже, дай їм все необхідне, Боже. Допоможи, Господь, їм в тих завданнях, Боже, які, Господь Боже, є на їхньому шляху, Боже Господь. Допоможи їм, захисти їх, Боже Господь. Молимося, Господи, Тобі також за тих людей, хто зараз в небезпеці, хто зараз, Господь Боже, бореться за життя, Господь, або, наприклад, нічого не відомо про цю людину, Боже, нехай прийдуть звістки. Молимося, Господи, Тобі за тих людей, які зараз перебувають у ворога, Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб вони всі повернулися додому. Ісус Господь, нехай буде сила Твоя, нехай буде міць Твоя, Боже, і захист, Боже. Твоє слово, воно найпотужніше, Господь. Твоя рука, вона найсильніша. Ісус Господь, перебувай з нашими хлопцями, Боже, там, де вони зараз, Боже, і захисти їх, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за їхнє життя, щоб вони жили, Боже. Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі, Боже, в ім'я Твоє. Всім серцем бажаємо, Господь Боже, щоб був мир в країні. І я молюся, Господи, Тобі, щоб люди каялися, Господь Боже, у чому своєму, і їхні серця, вони змінювались, Боже, і вони ставали, Боже, не на зло, а на, а на добро. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб було просвітлення, Боже, у ворогів, що вони дійсно роблять, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб вони почали розуміти те, що насправді відбувається, Боже. Молюся, Господи, Тобі, щоб вони відмовлялися виконувати те, що вони хочуть наробити тут, Господь. Ісус, Господь, зупини будь-який план ворога. Молимося, Господи, Тобі в Духі Святому. І також, Господи, молюся, Боже, за людей, Боже, за їхнє життя, Господь Боже. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб ми змінювалися, Господь Боже, і ми не були, Господь Боже, зажаті, ми не були замкнуті, ми не були, наприклад, обідчиві, Господь Боже, все віддаємо, Боже, в Твої руки, будь-які обставини, справи, Господь, все віддаємо Тобі, Боже, тому що, Господь, тільки Ти наша сила. Молюся, Господи, Тобі, щоб прийшло зцілення до цієї людини, яка це потребує, зміни, Боже, в її житті, Боже, в її серце, Господь. Молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожен відчув Духа Святого, відчув Тебе, Господь. Ісус.
Ти знаєш більше, Господь, чим я, Боже. І Ти знаєш серце кожної людини. Я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен сьогодні помолився простими словами, Боже, до Тебе і відчув Твоє тепло, відчув Тебе, Господь. Молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожен відчув Духа Святого і зміни, Господь Боже, в своєму житті. Ісус, все неможливо людям, можливо Тобі. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб наша надія, наші сили, вони були покладені на Тебе, Господь Боже. І ми робимо правильний вибір, якщо сподіваємося і надіємося на Тебе, Господь. Тому що, Господь, іноді люди, вони підводять, іноді вони роблять боляче, Господь, але дай нам, Господь Боже, залишити, Господь Боже, ці всі старі, можливо, образи, можливо, Господь Боже, нам здається, що несправедливо щось, але, Господь Боже, все віддаємо в Твої руки. Молимося, Господи, Тобі, щоб ми не були такими, які ми є, якісь інші люди, Боже. Молюся, Господи, Тобі, щоб ми були чистими, щоб ми були, Господь Боже, ізучали Твоє Писання, Господь Боже, молилися, поклонялися Тобі, Боже. Ісус, Господь, я молюся, Господи, Тобі, щоб хто зараз чує цю молитву, Ти говорив до цієї людини, Боже, і вона відчула, Господь Боже, переродження, рождення свыше, Господь Боже. Ісус, молюся, Господи, Тобі, Боже, в ім'я Твоє, і віддаю все в Твої руки. Амінь.